Коли закінчиться війна, наша країна буде відбудовуватися, відновлюватись та розвиватися. Життя продовжується. Саме тому ти маєш вже зараз визначатися зі своєю майбутньою професією.
Якщо в тебе є творчий потенціал та хист до кулінарії, ти можеш обрати професію кухар.
Ти любиш працювати з металом, не боїшся робити щось нове та незвичайне, тобі може сподобатися професія електрогазозварник.
Якщо тобі притаманний екстрим, ти любиш приймати сміливі рішення, керувати будь-якими машинами, твоє майбутнє в гірничій галузі.
Це все ти збагнеш, якщо прийдеш двадцять другого березня о чотирнадцятій нуль нуль на День відкритих дверей в Першотравенський гірничий ліцей. Тут ти побачиш цікаві майстер-класи, в яких зможеш прийняти участь.
Приходь з друзями та батьками.
Чекаємо тебе!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.